Тарифи, нелегальні та пільгові перевезення – основні питання, які розглянули перевізники. Представники двадцяти двох районів області обговорили найнагальніше.
За минулий рік запчастини збільшились в триста, на триста процентів вартість запчастин зросла відповідно до збільшення курсу євро. Дизпаливо на дев'яносто сім процентів відповідно до попереднього розпорядження, а тариф нуль.
Коли ж ми от вже першого березня звернулись, коли вже ціни були на дизпаливо газ-метан п'ятнадцять шістдесят станом на перше березня, дизпаливо мінімальна ціна була двадцять шість п'ятдесят. Ну, шляхом нескладних розрахунків виходить по цьому розрахунку тариф мав би бути сімдесят сім цілих шість десятих копійки за пасажирокілометр.
На сьогодні граничний тариф сорок копійок за один пасажирокілометр. Перевізники пропонують підняти до дев'яноста копійок. Аргументують тим, що дизпаливо піднялося більш ніж на десять відсотків, а також у зв'язку з здорожчанням на обслуговування транспорту.
Якщо ми не наведемо порядок із нелегальними перевозчиками, тоді це, що ми пишемо, це тарифи і так далі, це булька з мила буде, вибачте за грубость мою. Чому? Нам останеться пільговик, а нелегалам останеться гроші.
Збори перевізників Хмельницької області ініціювали ввести кримінальну відповідальність за здійснення нелегальних перевезень, а ще створити робочу групу по викоріненню нелегалів.
Сьогодні нелегал забирає платних пасажирів. Сьогодні суб'єкти господарювання, які працюють поза межами правового поля, забирають платних пасажирів і рухаються без розкладів руху, відправляються з зупинок громадського транспорту. Сьогодні легальні перевізники, дотримуючись всього навантаження тієї великої кількості нормативно-правових актів, не можуть втриматися на плаву.
Пільгових перевезень стане менше. На зборах перевізники ініціювали самостійно встановлювати кількість пільговиків. В автобусах місткістю до тридцяти місць їх буде до двох осіб, понад тридцять – до трьох. Безкоштовно будуть їздити ветерани Великої Вітчизняної, учасники АТО та інваліди першої групи. Держава відшкодовує мінімальні відсотки за перевезення пільговиків. За чинним законодавством закладений принцип не по фактичному наданню послуг, а по бюджетним призначенням. Тобто, якщо сума пільгових перевезень вища, чим держава може відшкодувати, перевізник працює у збиток.
Протягом останніх років нам доводять на, з державного бюджету субвенції, ну, одна сума одна і та ж, на, зокрема на автомобільні перевезення пільгові, це двадцять два мільйони п'ятсот тисяч. Оце ресурс, по якому ми маємо брати бюджетні призначення, і по таким, ми, такі суми ми маємо право відшкодовувати.
З усіма проголошеними пропозиціями перевізники будуть звертатися до Хмельницької обласної адміністрації.